Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безугла каже, що главкома зв'язався з Порошенком і тепер становить загрозу для президента. Ну, принаймні, це випливає з її останньої заяви, далі мовою оригіналу. Я просто, чесно кажучи, в шоці від динамики останніх днів, як з цепів позривалися Євросолідарність, тепер оце ці два офіцери-піарники, піарники головнокомандувач Зе Ес України, це піар-політика, як це розуміти? Не писала б, якби після моєї публікації про його дисертацію Ківалова не отримала від них шквал істеричних публікацій в переміжку з постами типу «Сталін дивився на нас». Що це за цирк? Ви при посадах, він дав вам завдання, маю сумнів, цього не може бути, але ж ви офіцери, чи просто підставляєте головкома, породжуючи політику у військах? Прошу Генеральний штаб Зе Ес У звернути і приділити увагу аккаунт Анатолій Штефан і Олександр Громас. Штефан, речник Залужного, в той же час говорить наступне. Давид Арахамія, звертаюся вже вдруге до вас публічно як громадянин України та як військовослужбовець Зе Ес України. Я так думаю, своїм мовчанням ви даєте Безуглій згоду на це дійство, на дискредитацію головнокомандувача та військового керівництва, вірно? Десантник Олексій Петров в той же час зазначає, сьогоднішні вкид цієї безглуздої істоти, який, до речі, прямо дискредитує Зе Ес У, вже тягають усі російські ЗМІ, але Мар'яну несе далі. Воно і зрозуміло, нічого собі такий бенефіс. Сама Скабєєва звернула увагу, шикарний пас на користь російської І П С О. Послухайте мене, безглузда служка, я той самий, про якого ти кажеш, старший лейтенант, командир взводу окремої роти однієї з бригад Зе Ес У. Можеш прийти в район виконання бойових завдань з усією своєю фракцією і перевірити мене на вживання заборонених речовин будь-яких, і перевірити командирів інших взводів, а також командира роти та його замів. Коли я бачу комбрига, він іноді вже хитається, але від втоми. Бо у нього немає вихідних, як, наприклад, у монобільшості. Він не може ввечері сказати на сьогодні все, у понеділок побачимося, бо бригада їбашиться цілодобово, і він цілодобово мусить керувати цим процесом. Можеш приїхати та перевірити кожного з моїх бійців, і результат буде негативний. А от якщо загнати вашу зелену кодлу невігласів до відповідних лікарів та взяти на аналіз зразки біологічних тканин, цікаво, який буде результат. Можеш гарантувати негативний результат в усіх представників монобільшості, рахуйте законодавчої гілки влади. Вони роблять ідолів в погонах. Швидко вже ви, падлюки, забули, як ідоли в погонах врятували ваші обісрані сраки в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ідоли в погонах вмирали в бронежилетах з ресор в той час, коли ваша демократія крала бухло один в одного в бункерах Банкової. Ідоли в погонах щодня платять своїм життям за ваші пройоби. Бо якщо би ви готувалися до війни, а не язиками в етерах підлогу підмітали, десятки тисяч українців були би зараз живі.
Мої друзі були б живі, їх діти, і краще комусь закрити своє будувало в бік З С У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.